У Черкасах навіджимались на рекорд. На головній площі міста одночасно розминали м'язи понад три тисячі людей. Такий був задум організаторів. Та прокачати біцепси й трицепси ставали й випадкові перехожі. Тож загальна кількість люду, що взяли участь у спортивному заході, виявилась удвічі більшою від планованої. Як то було, бачила наша Юлія Доброскок.
Перед початком встановлення рекорду кілька флешмобів. Учасники підіймають догори руки, утворивши патріотичні хвилі та викладають слово «пліч-опліч». Це назва сьогоднішньої спортивної акції. Далі починають розминку. За головного фізрука тут Нагорний, президент фонду волонтерів України.
Право, ліво, право.
Фізкульт, привіт! Настрій як? Супер!
Готується до спортивних звершень і очільник Черкащини Юрій Ткаченко встановлювати рекорд прийшов із синами.
Ми та нація, яка перемагає. Так чи ні?
І ось воно, встановлення рекорду. Одночасно двадцять п'ять разів віджимаються школярі, студенти та перехожі. Кожне віджимання черкасці присвячують певному регіону України. Не забули і про анексований півострів.
Крим двадцять три, за Луганську область двадцять чотири.
Представники Національного реєстру рекордів України фіксують звершення. Черкасці перевершують навіть минулорічний спортивний успіх киян.
А сьогодні у Черкасах встановлено новий національний рекорд, рекорд України. Наймасовіше одночасне відтискання від землі. Ми сьогодні зафіксували кількість три тисячі сто п'ятдесят осіб, які зареєструвалися офіційно.
Охочих розім'яти м'язи виявилось удвічі більше, ніж того очікували організатори. За попередніми підрахунками учасників акції у середмісті Черкас назбиралось понад сім тисяч.
Ну, я думаю, що це об'єднує нашу країну, що наша молодь стає більш патріотичнішою.
Було таке піднесення, коли ти віджимаєшся, і рядом з тобою дуже багато людей, мої друзі, мої одногрупники, і ми всі унісон віджимаємося під рахунок. Відчуваєш таке натхнення, що здається, що зробив би й тисячу разів.
Об'єднуємо Україну! Слава Україні! Героям слава!
Після фіксації рекорду учасників акції розважав зірковий гість Віталій Козловський. Юлія Доброскок, Василь Саєнко, ВІККА Новини.